Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо дуже важливу річ – це Primary Key та Foreign Key в базах даних. Почнемо із прикладу. Згадуємо таблицю «Визначні українки» з минулого уроку. Дві невеличких відмінності. Перша, замість ай ді в нас email. Просто немає поля ай ді і є просто поле email. А друге, в нас не одна Яна Шемаєва, а дві. Тепер давайте розглядати цю таблицю. Отже, в нас є таблиця, в якій є ім'я, емейл, дата народження та заробітна плата визначних українок і просто українок, кожна із нас визначна. А, і різниця в тому, що в нас не одна Яна Шемаєва, а їх дві. Ми кажемо, таблиця, я хочу дістати інформацію про Яну Шемаєву. Таблиця нам каже, ну дивись, я можу тобі її дати, але в мене їх дві. Яка тобі потрібна? Тоді ми кажемо, та, що народилася двадцять першого жовтня дев'яносто п'ятого року. І таблиця така, да, окей, але їх дві, вони обидві народилися двадцять першого жовтня дев'яносто п'ятого року. І тоді що я маю сказати? Та, яка отримує меншу зарплату, чи як? Я ж не знаю їхні зарплати. Але я знаю точно, що емейл у кожної людини унікальний. Я собі думаю, так, хай буде, от дивіться, ем, Джері Хейл має тільки один емейл. Джері Хейл емейл має тільки одна Яна Шемаєва. Один емейл не може мати дві людини, тому давайте спробуємо по емейлу. Ту, у якої емейл джері хейл собака гмейл крапка ком. Таблиця нам дає цю Яну. Все круто, все працює, і вона, таблиця, змогла відрізнити, яка Яна нам потрібна, але це трошки незручно через те, що ми можемо не знати емейл. Які альтернативи, як виділити людину? Ми можемо сказати номер її паспорта, якщо він у нас є, можемо сказати номер телефону. Всі ці характеристики, які я щойно описала, емейл, номер телефону чи номер паспорту, вони відрізняють одну Яну Шемаєву від другої. Тобто відрізняють людину, оскільки тільки один номер паспорта може бути однієї людини, і немає двох людей з однаковим номером паспорта. Те саме про номер телефону, те саме про емейл. Це означає, що ми можемо сказати, що ці три характеристики, в принципі, визначають людину і є унікальними. І ми можемо вважати, що вони можуть бути первинним ключем. Первинний ключ, це така теорія, це визначення, яке показує нам певне поле в таблиці, тобто назву певної колонки, яка є унікальною. Називається як унікальний ідентифікатор. Щось, що відрізняє цю людину від всіх інших.
І ми можемо вважати і емейл, і номер телефону, і номер паспорта унікальним ідентифікатором, і primary key, але це не хороша практика. Яка ж хороша, спитаєте ви? Ось така. Коли ми в якості первинного ключа, primary key, вказуємо саме число. Сурогатний primary key він називається, тому що ми створили його штучно. І у кожної людини дійсно є свій primary key. Згадайте про унікальний ідентифікатор людини. Називається ідентифікаційний код. У кожного він свій, немає жодної, жодних двох людей, жодної пари людей, у яких би цей код повторювався або був спільним. Тому навіть в Україні є сурогатний унікальний primary ключ, який дають кожній людині. Так само і в кожній таблиці. Таблиці без цих primary key створити можливо, але так ніхто не робить, і це дуже погана практика. Тому кожного разу, коли ви створюєте таблиці, потрібно пам'ятати про primary key. У будь-якої таблиці, навіть якщо вона складається з самих ай ді-шок, все одно має бути якась ай ді-шка. Зараз, напевно, було складно, але я обов'язково розкажу вам через один урок. Дивимося далі. З primary key ми ніби розібралися. Ми тепер можемо ідентифікувати людину, як не по емейлу, то по сурогатному ай ді. Тепер перейдемо до визначення Foreign Key. Foreign Key – це зовнішній ключ, який посилається на елемент іншої таблиці. Уявіть собі, що в нас є таблиця з людьми. Є багато людей, Тарас Шевченко, Іван Франко, Всеволод Нестайко та інші хлопці, у кожного є своє ай ді. І тут половина наших хлопців вирішила поступити в університет. І вони, крім людини, стають ще й студентом. Чи можемо ми сказати, що студент з ай ді п'ятдесят два – це той самий, що людина з ай ді п'ятдесят два? Ні, не можемо. Нам потрібно створити окрему таблицю студенти. І оскільки нам треба знати, що ж це за студент, ми не будемо писати Тарас Шевченко Ел Ен У Language. Ми створимо окрему таблицю, яка буде брати ай ді людини. Дивіться на таблицю нижче. У нас є чотири колонки. ай ді студента, ай ді людини, університет та факультет. ай ді студента у нашого студента сто дванадцять, а ай ді людини п'ятдесят два. Що ми робимо? Ми дивимося, що це за людина в таблиці люди з ай ді п'ятдесят два. Дивимося верхню таблицю, ага, п'ятдесят два – це Іван Франко, він навчається в Ел Ен У Івана Франка і вивчає мовознавство. Тепер шукаємо студента з ай ді сто тринадцять. Ми дивимося, що в нього person ай ді, друга колонка в тре-, в другій таблиці, п'ятдесят три. Відповідно, ми шукаємо людину з п'ятдесят три, знаходимо Всеволода Нестайка, дивимося, що він навчається на журналістиці в ка пе і. І шукаємо студента з ай ді сто чотирнадцять. Це людина з ай ді-шкою п'ятдесят чотири, в нас такої нема. Можливо, в таблиці люди вона є, просто ми не бачимо. Відп-, умовно, там якась Наташа, яка вчиться в ЧНУ на інженірингу. Тобто, ми можемо створювати і з'єднувати, зв'язувати між собою дві таблиці. Навіщо нам це потрібно? Для того, щоб не створювати широченну таблицю, яка би складалася з таких клітинок. Почитайте уважно. Клітинка Person I D п'ятдесят два, First name Іван, last name Франко, hometown Нагуєвичі, далі університет, на який він вступив, Л Н У, і факультет, на який він вступив, Language. Якщо це буде така широченна таблиця, яка складається із чотирьох плюс два із шести колонок, то це буде проблемою. Чому? Тому що є хлопці, які не вступали в університет, і в них, відповідно, university колонка і faculty колонка буде null. А це порушує правила нормалізації баз даних, і для того, щоб всі таблиці робити гарними та нормалізованими, ми розбиваємо наші сущності, наших людей і наших студентів на велику кількість маленьких таблиць. Ви можете подумати, що це нелогічно, але для інженера з бази даних це логічніше, ніж будь-що. І чим більше в нас маленьких табличок, тим нормалізованішою вважається наша база даних. Про різні ступені нормалізації можете почитати окремо, але насправді це така університетська теорія, яку не пояснюють нікому на курсах, хто поступає на роботу. Просто ця теорія ніби розповідає нам, чому нам треба розбивати таблиці на декілька менших таблиць. Розглянемо ще один приклад Foreign Key, цього разу на собачках. В нас є дві таблиці. Одна показує собачок, а друга показує породи. Почнемо із тої, що показує породи, вона зліва. В нас є I D породи та назва породи. Тобто табличка дуже маленька. І I D породи один, назва золотий ретрівер, I D породи два, назва лабрадор і так далі. І є друга табличка, вона справа, яка показує нам собачок. Вона показує нам, що I D собачки сто дванадцять, ім'я Крошик, а порода в неї Йорк. Ми могли би написати слово Йорк замість числа п'ять, і тоді не тратитися на багато таблиць, сказали би ви. Але якщо в мене буде три собаки з породою Йорк, і раптом е, мій адміністратор баз даних скаже, що він не хоче бачити Йорк. Йорк – це неформальна назва, він хоче бачити йоркширський тер'єр. Я не буду сидіти і перейменовувати всіх собак, у яких порода написана Йорк. Якщо він за-, раптом завтра передумає, скаже: поверни назад на Йорк, бо звучить занадто серйозно. Тому легше винести це в окрему таблицю, тим більше ми завжди знаємо, що в таблиці породи завжди будуть тільки породи, і ми можемо брати звідти породу по I D. І тому набагато зручніше мати дві таблиці, вони будуть менші, але нам буде набагато легше змінити в них дані, якщо потрібно. Відповідно, в нас є три собаки: Крош – це Йорк, Пудж – це Бігль і Тоша – французький бульдог. Отакі приклади на сьогодні. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. В наступному уроці обіцяю спробувати це все на практиці. А поки що буду вдячна за ваші коментарі, лайки та підписки. Розповідайте про курс друзям та до зустрічі в наступному відео.